Ініціатива співпраці з навчальними закладами Польщі належить кадрово-освітній агенції Гарант. Її представники стикнулися з певним дефіцитом кваліфікованого персоналу, затребуваного роботодавцями спільних українсько польських підприємств як на Волині, так і на території сусідньої країни. Більше навчання ми орієнтуємо на професійно-технічні школи і технікуми, тому що в університети ну не всі не всі можуть матеріально навчатися, не всі. А в цих школах навчання для наших дітей безкоштовно додаткове вивчення польської мови гуртожитки. Про умови навчання та вимоги до студентів з України аудиторії розповіли представники навчальних закладів з Варшави та Любліна. Зокрема, комплекс економічних шкіл імені братів Ветеру у Любліні пропонує безкоштовне навчання для випускників 9 та 10 класів загальноосвітніх шкіл. Обов'язкова умова для майбутніх студентів з України мати базовий рівень знання польської мови та успішно пройти співбесіду. Це ми запрошують Ми запрошуємо на навчання в економічному технікуму за напрямками туристична обслуга та інформатика. Навчання для студентів з України безкоштовне. До того ж, наші студенти мають можливість не лише опанувати ці цікаві професії, а й подальшому знайти роботу. Зацікавленість у такій співпраці виказали і представники влади. За сторони польські єс, польща зацікавлена і багато робить для того, аби українська молодь здобувала освіту в наших навчальних закладах. Ми визнаємо атестати українських загальноосвітніх шкіл, і цього документа достатньо, аби навчатися в Польщі. Звісно, якщо кандидат успішно складе вступні іспити та має достатній рівень знання польської мови. Ми хочемо в квітні місяці. Всіх бажаючих, хто сьогодні на цій зустрічі був, можливо, хто ще. Доєднається до, до цього питання навчання за кордоном. Зорганізуємо таку поїздку і в Люблін, і в Варшаву, де діти зможуть і батьки, зокрема більше ознайомитися з даними вузами і надалі пов'язати своє навчання в цій республіці. Перспективи навчання за кордоном зацікавили і багатьох присутніх у залі центральної районної бібліотеки. Усі вони мали можливість напряму поспілкуватися з представниками польської делегації. Бажання, щоб моя дитина все-таки навчалася на європейському рівні, щоб вона навчалася в Польщі. По-перше, по-друге, навчання безкоштовне і на високому дуже рівні. Ти сама вже думала над цим, так? Да? Так, я думала. Мені ну, мені сподобалася презентація. Сьогоднішній фільм дивилася, хожу на курси польської мови, вивчаю, дуже подобається. Я хочу там надалі навчатися. Нам дуже цікаво, мені дуже сподобалося, що дітки після 9 класу їх запрошують навчання в Польщу і це все безкоштовно. Ми хочемо, щоб вона поступала у Львів на ту професію, яка нас цікавить, але нам це буде коштувати 4 тисячі гривень в рік. За сприяння районної влади випускники шкіл Ковальщини вже навчаються в інституті міжнародних відносин та суспільної комунікації в Хелмі. Поглиблення співпраці з польськими партнерами в галузі освіти дозволить майбутнім студентам здобувати професійну освіту в галузях інформатики, адміністративного управління, туризму та будівельної індустрії.